Ух ти. Прям на всі удочки почав роздавати. Класний карасик. О! Клас. Снасть витримує. Красавець. Коропець. Такс. Інш. Біжу бігом на точечку. Ранок, 5 година ранку. Ми вже на рибалочці. Замішую знову цю прикормку. Це дерть перемішкою з прикормкою Фанатик солодкий. Минулого разу досить непогано вона так спрацювала. Тому і сьогодні вирішив використати цей самий рецепт для закорму. Ё-моё. Ніфіга, блін. Все рівно обриває падлюка. Оце да. Така міцна льоска і все одно. Перший ушов. О. Є перший карасик. Попався. Нарешті. Ось такий гарний. Довго я її чекав, звісно, він здівається так сьогодні. Клює, я не можу засікти. На черв'ячка взяв. Ось такий гарний карасик.
Так, я клюнув. Ух ти. Ще один. Ще один карасень. Карасенко. То що надо. Сьогодні будуть карасики жарені. Всім привіт! Приїхав знову сьогодні на копанку в селі, де був минулого разу, де коропи обривали снасті. Підготовився на цей раз краще, зв'язав міцніші вудки, поставив на дві вудки шнур уже. І зараз дивіться, клює як. І взагалі на двох вудках стоїть шнур, на одній вудці поставив міцнішу льоску. І буду дивитися, коротше, як що де буде працювати. В принципі, кльов почався, тому думаю, відосик якийсь зніму сьогодні. Так, попався. Виділувався так довго. І все, попався. Гарненький карасик. Ось так на сонечку блистить. Прям золотий. Чіткий. Ну от я не знаю, що це таке, але сьогодні весь час ось так дразниться карась. Положив. О, пішло, діло пішло. Хе-хе. Нормально. Дивіться, який пузань попався теж. З ікорочкою. У нього таке пузо набите. Вообще гарний.
Гарненький, гарненький. Заковтує вже добряче. Тільки що не хотів клювати нормально, а це вже почав заїдати так добряче. Ого. Ти що? Ого. Ти що? Клас. Карасі валять прямо один за одним. І дивіться, які лапті. Якраз то, що треба, щоб пожарити. Класні карасики. Розклював я це містечко. Так, ще один красавчик попався. Тихонько, тихонько. Ось такий гарненький. О! Уху-ху-ху, стоп, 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 стоп. Стоп, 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 дружок. Іди до мене, не бійся, я тебе потім відпущу. О! Клас. Снасть витримує поки що. Так, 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 так. Який ти красивий, нічого собі. Та ти що? Красавчик який. Де мій другий поплавок дівся, я щось не поняв нічого. Хоч не утягне там удочку ніхто. Так, хорош, іди сюди. Все, трошки погрався. Іди, іди. Я тебе відпущу зараз, ми швиденько пофоткаємося з тобою. І попливеш. Опа. Дзеркальний який гарний попався. Ось такий красавець. Коропець. Вау. Класненький. Ого, як ти глибоко взяв.
Є. Гарненький. Зараз ми його будемо відпускати. Опа. Давай, давай. Пішов, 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 пішов. Все, вже не втічеш. Наживляю ось так черв'ячка. І карасик непогано клює на черв'ячка. Попався. А. Клас. І зійшов. Ну нічого. Хай підростає. Так, зараз ми йому свіженького черв'ячка підсадимо. Я вже, в принципі, планую закінчувати риболовлю скоро. Тут така глибина досить велика. За 2 метри від берега зразу 1,5 метри є. Зараза. <laughs> Зараза. Хто там? Попався ще один карасик такий невеликий. Добрий день. А ти куди це зібрався, чуєш? Моїх карасів їсти хочеш чи що? Я щось не поняв. Ха. Давай, іди отсюда.
Ух ти. Прям на всі удочки почало роздавати. Оп. Лабедик який гарний. Класний карасик. Фух. Втомився, треба посидіти трохи. Так, ну що ж, 4 годинки перебалив. Потрібно вже збиратися додому, тому що є інші справи. Клював сьогодні як карась, так і короп. Один короп зірвався, одного зміг витягнути. Ну, це, в принципі, нормально. І зміг піймати 9 карасиків ось таких. Ось такі непогані карасинки. 9 штучок забрав. Якраз пожарить самі найкращі карасики. Кому сподобалось відео, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Далі будуть цікаві відео. Всім до зустрічі, бувайте!